Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене такий святковий настрій, у мене день народження, і я вирішила зняти а, неочікуване трошки відео. А, але я сьогодні хочу поговорити з вами про новинки, які будуть виходити цією весною. От, власне, а, більшість книжок я вже давно придивилася собі і хочу їх придбати, коли вони з'являться. От, і коли я шукала, я натрапила ще, знайшла декілька цікавих книжечок, про які я вам сьогодні розкажу. І перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас, аби ви не забували поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал. Так ви допомагаєте моєму каналу розвиватися і крокувати теренами Ютубу. Отже, перша книжка, яку я дуже довго вже чекаю, це Сара Джей Маас і Дім неба та подиху. Це друга частина із циклу «Місто півмісяця». Про першу частину я знімала відео, я знімала навіть щоденник читання. І якщо вам цікаво, то можете переходити за посиланням і подивитися спершу про цю книжку, а далі вже слухати про Дім неба і подиху. Це йде продовження першої частини і, власне, тут відбуватимуться події, от, начебто уже все вирішено із головними героями. Головна героїня Брайс в першій частині вона займалася тим, що от, хотіла з'ясувати, чому, власне, її подруга загинула. От, і коли начебто вона вже більш-менш щось для себе зрозуміла, то е, починають з'являтися нові якісь цікаві моменти у цій справі. Вона дізнається, що її подруга Даніка була причетною до е, якогось руху повстанців. І, е, власне, коли вона почне копатися в цій темі, вона з'ясує, що е, їхній світ, це місто півмісяця, перебуває під загрозою існування взагалі. І от, власне, на цьому фоні будуть розвиватися події цієї книжки. Знаючи уже про першу книжку, я думаю, що друга буде не менш цікавою, і я її дуже, дуже чекаю. Наступна книжка, яку я дуже випадково знайшла, і вона теж буде виходити у квітні місяці, вона називається «Шлях ріки» Шеллі Рід. Власне, в анотації ми знаходимо те, що, таку фразу, що життя – це ріка, яка тече, знаходячи шлях вперед, навіть попри всі перешкоди і греблі.
За анотацією я розумію, що в цій книжці буде дуже багато красивої дикої природи Колорадо. І події будуть відбуватися, власне, пов'язані із природою. І на фоні цієї краси будуть відбуватися події. У нас є ранчо, є якась не дуже благополучна родина, і сімнадцятирічна Вікторія, це, я так розумію, буде головна героїня цієї книжки. Ще в цій книжці з'явиться Вілсон Мун, от, і з яким у цієї Вікторії будуть і зав'язуватися якісь, я так розумію, стосунки, і через певні якісь обставини дівчина буде змушена тікати із цієї місцевості і попаде в дику природу. Серед цієї дикої природи Вікторія і знайде свій шлях, свою дорогу у житті, якою і буде крокувати. Наступна книжка, яка привернула мою увагу і яка буде виходити цією весною, це книжка Карен Вайт і будинок на вулиці тредд. Ця книжка буде розповідати про жінку, яка з самого дитинства бачить якісь паранормальні явища, пов'язані з певними будинками. От, і вона працює рієлтором, вона повністю заперечує все те, що відбувається з нею, до того моменту, поки їй у спадок не, не відходить певний будинок. Вона, я так розумію, не дуже, не дуже знає ту людину, яка залишає такий спадок їй. І, власне, вона стикається із таким будинком, де й будуть відбуватися якісь, знову такі паранормальні явища, і вона повинна розібратися із загадкою цього будинку, розібратися із історією родини, яка жила в цьому будинку, історією кохання, історією певних схованих скарбів та загадкового вбивства. Наступна книжка – це книжка Ребекки Кван «Жовтолика». Є в мене одна книжка Ребекки Кван, і я досі її не дочитала. Вона поки стоїть і чекає, коли я таки <laughs> знайду, знайду внутрішні сили її дочитати, тому що насправді, попри цікавий сюжет, мені було складно читати Вавилон, але все ж я думаю, що книжка «Жовтолика», вона буде трошки іншого формату, вона буде більш лайтова, і мені здається, що ця книжка якраз е, зайде. Хоча книжка «Жовтолика» – це якраз дебютний роман Ребекки Кван, і тут вона тільки починає говорити про себе як про письменницю. І цей твір буде розповідати нам про двох жінок, які відвідували письменницький курс. Одну з них звати Атена, а другу звати Джуніпер. І ем, по закінченню цього курсу перша е, дівчина Атена, е, вона стає просто такою літературною зіркою, от, а Джуніпер їй як, е, починає заздрити. І так стається, що за незрозумілих обставин Атена гине, і Джуніпер забирає її рукопис і хоче видати під своїм іменем. Трошки вона мені нагадує книжку «Задум», хоча, може, я й помиляюсь. От за анотацією чисто, то щось таке є. А наступна книжка, яка мені дуже подобається от за всім цим описом, це книжка про маленьке містечко, у якому будуть відбуватися вбивства ще зовсім дітей. Одна шестилітня дівчинка гине, і її подруга, подорослішавши, стає журналісткою і приїздить до цього містечка. І в цей час відбувається ще одне зникнення, чи то вбивство однієї теж маленької дівчинки, і, і власне, ця жінка хоче розібратися вже, докопатися до правди, хто, хто вбивця, куди зникають ці, ці діти і що відбувається. Але вона стикається із супротивом цього, цього містечка. І я говорю про книжку «Тут усі хороші люди» Ешлі Флаверс та Алекс Кістер. Я надіюсь, я правильно <laughs> наголос зробила наголос. От, і, і ми рухаємося далі. Далі я хочу почитати книжку, другу книжку про Гадеса і Персефону. Чомусь, коли я дочитала першу, я не скажу, що вона мене прям аж настільки вразила, тому що, якщо чесно, то ну, в цій книжці багато є а, таких моментів вісімнадцять плюс, але м, мені подобається взагалі м, вся ця історія, і я думаю, що друга книжка буде не менш цікавою. А, про що ця історія взагалі? Це іде ніби такий світ, у якому Грецькі боги, вони ніби є серед людей, вони живуть серед людей, вони такі зірки, в них є нічні клуби. І богиня Персефона, вона якраз і знайомиться в першій частині із Гадесом, богом підземного світу, і Персефона розкриває свій потенціал як богині. У другій частині вона захоче розкрити сутність Гадеса і показати людям, тому що вона журналістка, в першу чергу, показати людям, що це негативний Бог, а він буде доводити своє кохання. От, цікаво почитати, дуже цікаво. От. І ми рухаємось далі. Наступна книжка, яку я хочу прочитати, це «Американа» від авторки Чимаманда Нгозі Адічі. Знову таки, я не знаю, як правильно нагол... робити наголос, тому сказала так, можливо, десь зробила помилку, не знаю. Ви можете знати цю авторку за книжкою «Половина жовтого сонця», яка буквально не так давно вийшла в Україні. От, і маємо другу книжку. І ця книжка «Американа», вона теж буде пов'язана з Африкою, тому що це африканська письменниця. От, і авторка буде нам розповідати про Нігерію, про двох студентів, які ще із школи люблять один одного і хочуть бути разом, але так стається, що одна, що дівчина переїздить до Америки, а хлопець переїздить до Великобританії. І чи будуть вони разом, чи ні, якраз і буде йтися в цій книжці. І ще тут буде про африканську діаспору, про те, як вони живуть у Сполучених Штатах, як вони живуть в Англії. Я думаю, що я, до речі, хотіла почитати ще й першу книжку, так, і Американа теж дуже мене от зачепила якось, і я думаю, що буду читати ці книжки. От. І на сьогодні це все. Зустрінемось з вами вже зовсім скоро у прочитаному. І всім бувайте!